Radio U A Chicago.
Тож сьогодні в нашій студії Олег Мальський, програмний директор Асоціації «Самопоміч». Олеже, вітаємо вас. І також ріелторка Іра Остафійчук.
Добрий вечір, дуже рада бути тут.
Це чудово, тому що ми говорити будемо сьогодні про пошук рентів для новоприбулих, на що звертати увагу та усі деталі, які потрібно е, знати. Отож, мабуть, перше питання, от коли, наприклад, люди прибувають в, в США з України, і вони стикаються дійсно з багатьма різними нюансами, проблемами, як знайти житло, куди звертатися, де його, власне, шукати.
Можна я перед тим, як перейдемо на деталі, я скажу, Асоціація «Самопоміч» починає кожного місяця мати такі сесії, наукові навчальні сесії по мірі того, що ми бачимо, є, є являються великими знаками запитання для громади.
Угу.
Так само, якщо люди питаються, не розуміють, що вони роблять. І ми хочемо адресувати ці всі а, людські виклики, і щоб не робили люди помилок. Через то кожного місяця ця серія, ці серії будуть називатися і називаються Know Your Rights. І а, будемо запрошувати працювати з відповідно спеціалістами в цій чи інакшій сфері, для того, щоб а, наші люди могли отримати правильну пораду і не зробити помилок.
Справді, це дуже чудова можливість, тому що, ну, направду, людей багато і питань також багато є.
Так, багато до мене звертаються і багато людей, хто приїжджає, хтось має знайомих, хтось має родичів, хто може допомогти з цими питаннями. Багато хто приїжджає а, без ніякої підтримки і um, живуть уже місяцями до року часу і взагалі не знають, що робити, з чого починати. І це, це, це дуже чудово, що ви будете робити.
Отож, з чого починати? <laughs>
З чого починати? А, в З пошуком ренту, так само, як з пошуком житла, але це вже далі для наших новоприбулих. А спершу треба почати з а, встановлення кредитної історії. Ми в Україні з цим не стикаємося, ми не знаємо, що це, для чого це, а це, а тут, в Америці, це така практика, як, без якої практично нікуди. Все, що ви хочете взяти, чи авто, чи навіть той самий rent, всюди треба мати кредитну історію. Тому перша справа, як тільки ви отримали а, Social Security Number, вам потрібно починати працювати над своєю кредитною історією. Є кілька шляхів, що потрібно робити, а щоб створити свою кредитну історію. Це не стається так швидко. А, займає місяці, щоб вже почалася кредитна історія відповідного рівня. Бо перше діло, що а, власники будинків хочуть бачити, це є кредитний score, і вони, відповідно, вже власник сам ставить, який вони хочуть бачити, від якого і вище. І um, вони роблять credit і background check, чи немає а, в минулому eviction. Зазвичай я дзвоню до адвока... до агентів і пояснюю, так і так, це людина щойно приїхала, в них ще немає стабільної кредитної історії, чи немає, ну, відповідно, нічого, ніякого background.
А, але люди, які вже довше тут, то це є най, найперше питання – це створити кредитну історію. Um, один з шляхів – це є відкрити Secured Credit Card. Uh, самопоміч, um, кредитівка Самопоміч допомагає в цьому. Secured Credit Card – це є кредитна картка, на яку ви ставите свої кошти, і ви їх використовуєте і, відповідно, зразу погашаєте. І так воно встановлюється трошки кредитна історія, тому що ви робите вчасні платежі, і воно вважається як кредитна картка, і з цим росте ваш кредитний ем, ліміт, і, відповідно, пізніше вже банки дають свій кредит, свої гроші на ваше використання.
Угу.
Але саме перше – це ви мусите покористуватися своїми трошки грошима, показати, що ви відповідальні з платежами.
Так, це зрозуміло. Це якщо, наприклад, ти вже тут півроку, рік, а якщо ти тільки-тільки он приїхав, місяць, не маєш Social Security.
Е, ну, найпе- найперше нам треба дочекатися Social Security. Е, коли до мене звертаються люди, які щойно приїхали, місяць, ще нема ще в процесі виготовлення документів, я намагаюся пояснити, як, як тільки можна агентам ситуацію, що так і так, документи в, в процесі. Є багато власників, які розуміють, йдуть на, на поступки, але вони хочуть тоді мати більший депозит. Зазвичай, коли а, людина бере квартиру в, в rent, вона дає а, а, оплату за перший місяць і депозит. Депозит – це є сума першого місяця. Коли а, у людини немає кредитної історії, тільки перший місяць, тільки документи всі в процесі, власники хочуть переконатися, що вони, ну, зможуть платити, вони хочуть побачити, що є робота якась, хоч щось, хоч якщо це на кеш, хоча б чеки побачити, і вони хочуть тоді трошки більший депозит, ніж за один місяць. Бувало, що просили за три місяці, бувало, просили за шість місяців. Відповідно, дається чек, але ви підписуєте угоду, і um, в тій угоді всі, все, всі умови є. Якщо ви розриваєте швидше, ви втрачаєте за певну кількість місяців. Um, ну, тобто, все рівно варіанти є. Але це дуже довгий процес. Це треба дзвонити, пояснювати. Хтось іде на поступки, хтось не йде, але ніколи не знаєш.
Але це є один з шляхів, щоб знайти е, е, житло. А це коли даєте більше депозиту. Е, з тим також є відповідальність в тому, що ви повинні знати, це все обумовити в контракті. А повинні зробити чек для того, щоб показати, що ви цю оплату зробили, що лендлорд ваш отримав ці гроші.
Також обов'язково, що ми повинні торкатися, коли люди заїжджають в нове житло, вони повинні перевіряти, чи все працює, чи все в нормальному вигляді, тому що при виїзді, і якщо це не буде зроблено з самого початку і не зафіксовано, а господар може забирати гроші за те, що щось було поломано, і це не був ваша вина.
Угу.
Так що дуже важливо обумовлювати повністю всі суми, які даються як депозит, обумовлювати повністю все, що є з квартирою, чи поломано, чи не поломано, тому що це важливо при виїзді.
І навіть фіксувати там, чи зробити фото, чи так.
Фотографії так.
Так.
Але це є один з перших кроків, тому що дуже тяжко знайти житло без кредитної історії.
А, ну, добре, е, з кредитною історією розуміємо, що, ну, в, в Америці, в США тут, в принципі, все побудовано на ній, тобто без неї ніяк. Але, от, наприклад, людина прилетіла, от вийшла з аеропорту, от куди їй звертатися, що їй робити? Я розумію, що в більшості, в принципі, мають куди поїхати до друзів чи е, ні, але, ну, бувають, звичайно, випадки, коли люди, е, вони собі думають, що вони прилетіли, там, не знаю, щось на букінгу знайшли і тому подібне, а стикаються з реальністю, і от, ну, от що їм робити?
Знаєш, Наталя, зараз вже не приїжджай, тільки що нема куди їхати.
Я, ну, я, я говорю про це, але є рідкі випадки, коли дійсно так трапляється.
Є. Вадим, є, і ми бачимо це в нас в офісах. А є люди приїжджають, які не мають нікого, або хтось пообіцяв їм, що зустріне, і не зустрів, а, і залишаються просто без проживання, без, без можливості переночувати. Добре, що зараз тепло, а якщо зима прийде. А, я розмовляв в Чикаго з декількома шелтерами, якщо такі ситуації е, стаються. Кожен, кожна лікарня, кожна emergency в місті Чикаго дозволяє прийти на ніч людям, вони повинні зареєструватися і вони можуть перебути на швидкій допомозі в кожній лікарні. Так що вони цього не лімітують, вони розуміють, що дуже багато є таких ситуацій, і якщо в людей щось таке, таке сталося, повинні розуміти і знати, що в місті Чикаго можна звернутися в лікарню і там переночувати на швидкій допомозі. Ну, не, не на ліжку, звичайно, але...
Є ще hostels, це також як варіант, але це, це тимчасове, а, а, тимчасовий варіант.
Угу.
І треба бути дуже уважним, бо коли хтось... У мене були такі випадки, до мене зверталися дівчатка, які просили допомогти з рентом, і а, вони тут нікого не мали, онлайн все там позаповняли, десь їх тут хтось мав приютити, а їх було там дванадцять на одну кімнату, і це було дуже важко. З цим також треба бути дуже обережним і акуратним через онлайн. Я зазвичай, коли до мене люди звертаються в таких ситуаціях, ось новоприбулі, я починаю, я кажу, я, звичайно, вам допоможу знайти rent, але також вам раджу самому з рук дивитися по Фейсбуку, в наших переважно групах, бо є ем, багато шахраїв на Craigslist чи щось таке, які просто можуть взяти гроші, а житло навіть не їхнє.
І от, власне, ми так заговорили за соцмережі, за ці пабліки, де шукати житло. Підскажіть, які є безпечні?
Це дуже важко сказати, коли береш з рук. Бо коли власник переві...
Угу.
пере... ну, з рук <laughs> мається на увазі, напряму власника без агента, тому що власник, е, переважно власники, навіть якщо вони здають е, без агента, вони е, все рівно хочуть перевірити хоч щось, хоч, хоча б бекграунд, щоб подивитися, чи не було якогось криміналу, не було якогось eviction в минулому. А з такими власниками, я думаю, що з українцями нема проблем, хто здає з українців, <laughs> все, все залежить.
Все залежить, все залежить.
Але з... це має бути як то feeling the guts, відчу... на, на, на рівні відчуттів, як ти відчуваєш, чи ти безпечно себе, чи комфортно відчуваєш при розмові, і коли вони вимагають мені гроші наперед, о, ні в якому випадку гроші наперед, поки вони побачили квартиру, поки вони побачили ключі, поки вони не відчули, що, що це є безпечна транзакція.
Мгм.
І тяжко порадити якісь соціальні мережі, які можуть завжди дати правдиву інформацію, тому що настільки вони зараз поширюються, і настільки люд-, різних людей можуть зробити пост на любому сайті, на любому, наприклад, Airbnb. Ми маємо дуже багато історій, я думаю, що у вас є більше, що там дійсно були проблеми з житлом, не це, що обіцяли.
Угу.
Е, що робити в такому випадку а, людям? Наприклад, вони домовилися, все, навіть кошти, там, не знаю, можливо, частину чи завдаток дали, і потім, ну, вони потрапили на шахраїв. Куди їм звертатися в першу чергу?
Перше, ніколи не давати задаток до того, поки ви не побачите самого приміщення і не, не перевірите, чи воно дійсно є.
Мгм.
По-друге, завжди підписувати угоди, щоб все було задокументовано.
Мгм.
Навіть якщо, а як пан Олег сказав, а, як ви даєте той депозит, воно має бути у вигляді чеку або у вигляді переказу грошового, але не, не, не готівкою, тому що ти мені не дав гроші.
Не готівкою.
Ну, не дав і немає доказу, зрозуміло. А, добре, чи були, наприклад, якісь а, такі не-, непередбачувані обставини або, можливо, якісь умови, які трішки насторожують або насторожували а, новоприбулих, там якісь такі ситуації? Ну, мається на увазі, наприклад, е, ну, ми там знаємо, що якісь є традиційні пункти, а, коли ти винаймаєш рент. А коли, наприклад, власник там видає якісь свої незрозумілі умови, тому подібне.
Ну, багато кого насторожує, чому кожен дорослий має переходити через оцей credit check. Um, тобто, ну, чоловік є, ну, от перевірили, то чому ще мене треба перевіряти, ну, і всяке таке. Оце були це такі незрозумілі для нас, це нормально, тому що двоє людей заїжджають і двох хочуть перевірити. Um,
І ще я знаю, ск- за статистикою з дітьми проблеми дуже багато, що не хочуть селити з дітьми переважно, такого віку там до дванадцяти пі- е, років.
Е, легально це не, це не можна так, е, тому що це є дискримінація проти дітей.
Не.
Угу.
Але це вже просто власник, можливо, може пояснювати якось інше, але в нього мати на, на меті не пустити тих дітей певного віку, але пояснити якось інше. Але легально це
І ще одне є, що ми повинні пам'ятати, що у нас тут є ліміти. Якщо квартира не підходить мати сім'ю з двома дітьми, вони не можуть права мати більше людей на square feet, чи як там воно рахується. А не може бути більше. Наприклад, однобедрумний apartment, там може бути сім'я з одною дитиною, з двома то вже забагато. Кожне місто може мати свої, свої правила.
правила, так. І як діти різностатеві, вони також не можуть бути в одній кімнаті. Ну.
Це все регулюється. І
Угу.
Мгм.
так само, якщо є проблеми з лендлордом, звичайно, це є судові справи, потрібно звертатися до суду, потрібно і мати адвокатів, якщо самі цього не можете зробити. Але це дуже довго займає, але є правила, які вони не можуть переступати. І так як з дітьми, вони можуть цього навіть не озвучувати, але просто а ви мене не заставите здати в rent комусь квартиру, якщо я їм цього не хочу зробити.
Е, Ми на початку нашої розмови говорили про е, кредитну історію, взагалі, як її розпочати. І, наприклад, для того, щоб винайняти rent, який має бути credit score, тобто чи, ну, є мінімум, чи є е, взагалі які показники повинні бути?
Такого чіткого правила мінімум credit score нема, кожен власник ставить собі свій. Um, менше, ніж шістсот двадцять я не бачила ще. шістсот двадцять і вище. Хтось ставить credit score мусить бути сімсот і вище, хтось ставить шістсот вісімдесят і вище. Тобто це залежить від власника.
У нас є такі райони, що і credit score не потрібно. Там можна. <laughs>
Добре, а чому вони так? Вони, чому вони ставлять свої якісь умови, наприклад, там, щоб це було сімсот і вище, або там достатньо, щоб було шістсот і вище? Ну, в них...
Це залежить від району, наприклад, від е, стану апарт- апартменту.
Um, і це також, але це не обов'язково, тому що uh, credit score складається з кількох компонентів. Це є, як завчасно ти сплачуєш, uh, який в тебе за credit limit і, um, нагадайте, ще щось я забула?
Uh, ну, late payments і
Тобто оці late payments, тобто вони хочуть бачити, що uh, людина сплатоспроможна і вчасно сплачує, і вони не будуть мати проблеми з цією людиною в майбутньому. Um, також ще ну, є такий um, звичний um, практика для um, власників квартир uh, чи будинків. Вони хочуть бачити, що дохід є в три рази більший, ніж uh, rent. Тобто вони хочуть побачити, що ви будете, зможете платити rent, і плюс ще будете мати а, свій такий запас, щоб ви могли прожити.
Мгм.
А тут, власне, виникає питання, якщо немає такого доходу, що тоді робити?
Деколи, деколи,
Але жити ж то потрібно десь.
Так.
<laughs>
деколи господарі, вертаємося до депозиту. Деколи господарі скажуть: "Дайте мені за півроку наперед".
Мгм.
Угу.
І вони тоді будуть більш впевненіше себе почувати, що якщо ви перестанете платити, вони будуть мати достатньо часу вас вигнати з цього, е, з цього житла, тому що то займає час через суд, через шерифів, е, щоб людину вигнати звідтам.
Угу. Угу.
Так що, ну, то це не все так просто, через то вони хочуть мати депозит, щоб знати, що ви оплачуєте наперед своїх півроку проживання. І кредитний рахунок, фактично, це показує всім відповідальність людини. Е, Якщо я маю нормальну кредитну історію, значить, менше вірогідніше, що я перестану платити, тому що я дбаю за свою історію, я дбаю за свої фінанси. Менше вірогідніше, господар буде мати проблеми з цією людиною. Тому кредитна історія дуже важлива для всіх аспектів е, життя в Америці.
Е, ще я знаю, ем, для того, щоб е, зняти rent, е, наприклад, е, та, це потрібна кредитна історія, але якщо, наприклад, людини її немає, може бути поручитель. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Um, так, е, багато хто хоче цього, багато хто відразу пише uh, no co-signers, без поручителя. Поручитель – це є людина, яка береться, поручається за вас, бере відповідальність за вас, якщо ви втратите платоспроможність, втратите роботу чи щось, вся відповідальність лягає тоді на цю людину. І тоді а, робото, о, робото, <laughs> власники квартир, вони перевіряють кредитну історію і а, доходи цієї, цього cosigner а, поручителя.
Мгм.
Воно, знову ж таки, хтось хоче з цим займатися, хтось ні. Хтось хоче брати поручителів, хтось ні. Хтось більше розуміє, розуміє, людина щойно приїхала і не має такої можливості показати цю кредитну історію, а, а комусь мені все одно, я просто хочу бути впевненим, що буде платитися.
А в такому випадку з поручителем, е, якщо його перевіряють теж на кредитну історію, чи має бути там більший credit score, чи...
Все, що вони хочуть побачити, що там є встановлена кредитна історія, що там є добрий вік, що там немає а, банкрутства, що там немає а, пізніх payment ів, і що він в випадку цих людей, а, ну, що вони не зможуть платити, ця людина зможе за них платити.
Мгм.
І, напевне, зарплата в п'ять разів більша.
А, то вже це таке питання, вони хочуть побачити просто, що ця людина встановлена тут в Америці, стоїть на ногах.
Мгм. Тому що, е, я пригадую той час, коли ми шукали квартиру, і, е, ну, ми хотіли з поручителем, тому що ще кредитної історії не було, і тому а, нам власниця квартири сказала про те, що в нашого поручителя має бути дохід в п'ять разів більший, ніж е, оренда квартири. Ну, тобто, тому що він нібито має покривати і свої потреби, ще й наші потреби.
Ну, так. Ще важче, так.
Так, це правильно?
Угу. Так.
Значить, добре, ми її правильно зрозуміли. <laughs> Бо трішки, ну, це насправді вражаюче, тому що, ну, в п'ять разів більше ми розуміємо, що це є немаленька сума, так, так, тому, а, дійсно.
Величезно. Угу. Що вас ще вразило, коли ви шукали квартиру?
Багато що вразило, наприклад, коли, ну, Вадим, пригадуй також, тому що ми дивилися разом, насправді, ну, м, е, варіанти різні, і, наприклад, були різні власники, там були питання, наприклад, і, там, не знаю, не можна в стінах, е, при-, при-, прибити картину, ну, питання чому, ну, ж все рівно потім ремонт робиться, наприклад, там, чи перемальовуються стіни, ну, якісь ось такі, е, такі банальні речі.
Угу. Так.
Не стосовно договору, бо, в принципі, по цьому більш-менш було все зрозуміло, а стосовно таких якихось побутових речей.
З цим також треба бути дуже уважним, тому що деяким власникам так, так, ви собі поприбивайте, потім собі перемалюєте, а деякі настільки детальні, що там ходиш по тій квартирі, боїшся подихати. Але е, бували і такі власники, такі настільки добрі, а, що коли я починала в агенції пояснювати, так і так, люди щойно приїхали, нема встановленої кредитної історії. Ем, дехто хоче просто перевірити хоча б бекграунд, там з криміналом, ну, що типу нема ніякого. А та власниця, вона настільки каже: "Я так все розумію, бо я сама іммігрантка, я сама перейшла через це, вона там уже двадцять-тридцять років іммігрантка, то вона абсолютно нічого не перевіряла, просто навіть не взяла більший депозит, взяла тільки одномісячний депозит, і а, настільки, настільки різні люди є, що.
Мгм. Мгм.
Розкажіть, для чого лендлорди перед тим, як здають квартиру, ставлять е, move fee якісь там різні, там триста-чотириста доларів. Якщо ж вони мають здавати квартиру вже готово, для чого е, цей депозит там в певну суму?
Це переважно таке є, коли в багатоквартирні будинки, а якщо б ви, наприклад, при тому, як ви заїжджаєте, пошкодили якісь стіни або власність самої, самої асоціації, самого будинку. Не, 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 не сама квартира, а того будинку.
Наприклад, в коридорі заносити дивани і пошкодити стіни.
М, То вони наперед стягують ці гроші.
І буває таке, що вони просто беруть ні за що <laughs> moving fee.
Угу.
А потім це повертається, ця сума, чи це вже не повертається?
Ні, це вже не повертається.
Мгм. Ну, багато.
Ще за коли люди тваринок мають, це також може бути ще додаткова а, плата двадцять п'ять-тридцять п'ять доларів у місяць. Одно, одноразова якась там сто-двісті доларів і, і плюс ще.
Мгм.
А,
Угу. А ще розкажіть за аплікації. Перед тим, як е, в- е, Перевіряти ось ці credit score и, знайомитись з власниками. Ріелтори хочуть е, заповнювати аплікації. Там суми базуються від п'ятдесяти доларів до ста двадцяти п'яти. Що це за аплікації?
Не обов'язково. Є аплікації, що просто заповнити, щоб власник перейшовся, переглянув всю вашу інформацію, де ви зараз живете, де ви працюєте, чи ви там жили на попередньому ренті, скільки ви платили, щоб якісь у вас референси є, щоб вони передзвонили на вашу роботу, чи ця людина справді там працює, чи передзвонили до попереднього а, а, лендлорда, чи так і так, чи вони справно сплачували за квартиру. І аж тоді після того вони вже а, move to the next step, до наступного кроку, це є перевірка кредитної бекграунд.
І багато агентів хочуть знати, що людина серйозно шукає, тому щоб не тратити часу. І вже якщо хтось бажає потратити п'ятдесят доларів чи сто при підписанні цієї заяви, аплікації, як ви говорите, то вже видно виглядає, що людина має ціль, а не просто ходить, питається кожного, і тоді всі тратять свій час на те, щоб щось знайти, а потім виявляється, нікому нічого не потрібно.
Так, або хочуть закинути пару аплікацій, хто візьме, той візьме. І, наприклад, ці, окей, ми, ми вирішили з вами йти, але ви, ви, але ви пішли з кимось іншим. Тоді нам наново треба цей процес починати.
Мгм.
Вони так якби себе перестраховують.
Мгм. З цим зрозуміло. А, ми також говорили про те, що, власне, Асоціація «Самопоміч» проводить різні семінари для новоприбулих. І, ем, скажіть, будь ласка, коли саме проходять ці семінари, ще які питання там піднімаються, що можуть там дізнатися наші українці?
А, е, фінансові семінари, е, також, е, як я вже сказав на самому початку, це є початок наших серій Know Your Rights, і кожного місяця ми будемо мати різні, різні теми, які стосуються новоприбулих і не тільки новоприбулих, тих людей, що вже давно тут проживають, і багато людей не знають достатньо інформації про свої бенефіти, про свої, наприклад, пенсійні справи, справи також. А зараз тяжко сказати, що буде на слідуючий місяць. Ми працюємо весь час над цим і хочемо, щоб це було корисно, як і сьогодні. А, щоб люди з того почерпали і вчилися, і не робили помилок.
Це чудова, насправді, справа, е, тому що, ну, в мене також особисто є багато питань різних, тому це дійсно було би корисно. А де саме це проводиться, на які локації, дні, години?
А е, зараз ми це, тільки це провозимо в основному офісі а, на двадцять чотири п'ятдесят шість West Chicago Avenue. А, слідкуйте за нашими соціальними сторінками, а, за Фейсбуком, за Instagram, за Телеграмом. Ми будемо робити об-, оголошення, що ми будемо надавати, з ким ми домовляємося, які будуть, а, навчальні сесії. А, телефон сім сім три, два дев'ять два, шість дев'ять два, десять десять. А, дзвоніть, звертайтеся. І ще раз говорю, слід- слідкуйте за мережами, тому що все.
Це, напевно, буде залежати від тих питань, які відхо- надходять від людей.
Yeah. Right. Correct. Correct. Ми стараємося. Ця тема з житлом дуже була така нагальна, тому що багато людей приходять і не розуміють, чому я маю платити насамперед такий депозит, чому я маю давати стільки грошей. І ми хотіли, щоб це було все вільно доступно, як ми змогли пояснити сьогодні. А, звертайтеся до, до Ірини, в неї також є телефони.
сім сім три вісім три сім п'ять сім п'ять сім. Буду рада всім допомогти. Якщо ви маєте просто питання, текстуйте, імейл, соціальні мережі, мережі також. А, а просто як потрібна допомога, питання, буду рада допомогти.
Давайте ще раз повільніше номер телефону.
О, перепрошую. <laughs> сім сім три вісім три сім п'ять сім п'ять сім.
Сподіваюся, що всі встигли записати номер телефону. Хто не встиг, ми обов'язково продублюємо цю інформацію в наших соціальних мережах, власне, в Фейсбуці, Instagram, також на ютуб-каналі під відео. Це все буде обов'язково. На жаль, у нас дуже мало часу, ми обмежені трішки, і ми будемо прощатися з вами, але не з нашими глядачами. І хочемо ще раз вам подякувати за те, що ви до нас завітали в студію, поділилися дуже важливою та інформативною, власне, інформацією, вибачте за тавтологію. А, так, і будемо чекати вас вже наступного разу з новими темами для наших новоприбулих українців.
Всім гарного вечора і так як сьогодні понеділок, гарного робочого тижня.
До зустрічі, до з-, буду чекати на ваші запитання, якщо ви маєте. І дуже рада була тут бути.
Дякую вам.
<laughs> Дякую.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Radio U A Chicago.